Він народився як проста людина, великий Бог у яслах і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима, а що, якби він не родився в Вифлеємі? Що сталося б, якби за два тисячоліття вночі у яслах, у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був і міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти той Голгофський хрест. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя, Павло чи Савл в науці потопає, шукає зміст всього свого буття, Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надії й сподівання, прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить. Чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх. Все жертви, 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 людське життя приречене на смерть. Якби він не народився, щоб за нас померти, мій Бог, Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився в Віфлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофськім і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов, прийде як Бог, не як проста людина, хреста і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилася у богеньких яслах, а про Господнього, святого Сина, який гряде у світ цей, як суддя. Слава Богу!